Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і я рада вітати вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з ботаніком Олексієм Коваленком ми будемо говорити про плісняву, таку шкідливу і водночас таку корисну. Тож, перед тим, як я передам слово Олексію, хочу вам трішечки нагадати, яка структура нашої події. Отже, зараз на вас чекатиме приблизно 20 хвилин лекція від Олексія. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і після цього перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Хто переглядає нас в записі на Ютубі, хочу вам нагадати, що для вас доступна перша частина, тобто безпосередня лекція. А якщо у вас є запитання, чи ви просто хочете поділитися враженнями, то залишайте коментарі під цим відео. Будемо раді вашим коментарям. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також української IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. Тож, тепер хочу вам більше розповісти про нашого лектора, якщо раптом ви з ним ще не знайомі. Тож, знайомтесь, Олексій Коваленко, ботанік з Національного науково-природничого музею Національної академії наук України та автор різних наукпоп книг про рослину, серед яких є фрукти проти овочів, рослини прибульці та інші. Олексію, привіт!
Привіт, всім вітання. Дякую, що представила, дякую, що запросили мене. І сьогодні я розповім вам про такий неймовірний об'єкт, який з першого погляду може видаватися трішки не те, щоб неймовірним, а якимось дивним, іноді страшним. Це цвіль або пліснява. Що це взагалі таке? Це назва для різноманітної групи грибів, які утворюють розгалужені нитки свого тіла на поверхні різних субстратів від якогось шва між плитками у ванні до шматка хліба, який довго лежав на вашій кухні. Об'єднує цю різноманітну групу грибних організмів, які часто взагалі не родичі близькі один одному, те, що вони не утворюють великих плодових тіл. Тому не варто тут шукати щось таке завбільшки з плодове тіло печериці, чи боровика, чи будь-якого вашого улюбленого гриба. Де шукати цвіль або плісняву? Ну, насправді не треба особливо все це шукати. Є великий ризик того, що цвіль знайде вас першою. Це всюдисущі організми, які, щоправда, іноді складнувато помітити, тому що вони можуть не дуже сильно розростатися, але коли, наприклад, змінюється температурний режим в кімнаті, наприклад, дуже зростає температура і разом тим зростає волога, чи там іноді таке трапляється, що починає протікати дах, чи там, наприклад, сусід не дуже вдало використає ванну, і іноді таке трапляється, що починає текти вода. Це просто ідеальні умови для розвитку цвілі. Цвілеві гриби поширені повсюдно від затишних осель людей до ядерних реакторів, причому навіть зруйнованих ядерних реакторів, де дуже потужний рівень радіації. Ці істоти люблять вологу, люблять тепло. Які проблеми вони виникають? Викликають вони проблеми дуже різноманітні, зокрема, це те, що цвіль не проти псувати продукти. Окрім того, вона може знищувати певні елементи будівель, будівельні матеріали. Також іноді такі гриби стають причиною хвороб. Ну і окрім того, цвіль зазіхає також на предмети мистецтва. Іноді подібні явища можуть утворювати гриби не самостійно, а в тандемі з деякими бактеріями, тому що деякі бактерії теж можуть формувати якісь такі ниткоподібні утворення. І іноді навіть складно розібратися, де там гриб, де там бактерія. Іноді це просто така пара співробітників, яка не проти з'їсти якийсь чудовий апельсин. Цей світ часто може виглядати дуже дивно. Наприклад, коли на якийсь об'єкт світу, <laughs> зокрема на якийсь шматок хліба, вселиться мукоровий гриб. Тому що мукорові гриби – це просто мастаки із перетворення смачного обіду на грибну ферму. Якась така ціла плантація іноді формується. Зокрема, кого ми можемо часто побачити на наших продуктах? Можемо побачити гриб ризопус. Він викликає таке неприємне явище, але іноді дуже гарне, хоча, можливо, для декого дуже моторошне, як чорна цвіль. Якщо ви довго тримали яблуко і на його поверхні утворилися коричневі плями, то часто це означає ще й те, що й всередині яблуко не таке, як було раніше. Воно може, мов би, почати бродити. Цілком можливо, що тут якраз попрацював якийсь ризопус. Часто це вид ризопуса, який називається ризопус столоновий. Це один із найпоширеніших взагалі грибів у світі. Його спори просто таки чигають на поживний шматок їжі. І якщо ви зберігали шматок хліба якийсь там геологічний період у себе вдома, то цілком можливо, що там уже цей хліб не самотній, до нього доєднався гриб із роду ризопус. Окрім того, цей вид гриба особливо ласий до перестиглих фруктів. Чому саме фрукти і перестиглі цікавлять цього гриба? Справа в тому, що фрукти мають тоненьку шкірку, і тому через неї легше потрапити всередину. Якщо шкірка пошкодиться, тому що коли ми несемо, наприклад, помідор з магазину, дуже часто так трапляється, що вони наминають один одному боки, і тоді утворюється мікропошкодження. Туди може залетіти спора гриба і там почне проростати. Як тільки вона заякориться в одному місці, починають утворюватися особливі структури, які називають столонами. Це такі нитки тіла цього гриба або ж міцелію, і вони швидко захоплюють простір. В окремих місцях вони можуть закріпитися і для цього виділяють особливі речовини. Це ферменти, це такі білки, які здатні ферменти – це білки, які можуть виконувати різну роботу, але у даному випадку це особливі ферменти, які можуть розщеплювати покриви. Вони розщеплюють покриви плодів і ніби повторюють оцю історію класичну про троянського коня, тому що так вони проникають, щоправда, не в укріплене місто Троя, а усередину, наприклад, вашої улюбленої полуниці. В результаті гриб далі розкошує всередині. Часто до пошкодження наших продуктів причетний і представник роду мукор. Він часто утворює не чорну цвіль, а таку білу або сіру цвіль. Може їсти дуже різноманітні об'єкти. Найпоширенішим видом мукору на планеті, очевидно, є мукор слизистий, мукор муцедо. Однак не лише здатні цвілеві гриби псувати вміст нашого холодильника чи нашої кухні. Вони можуть викликати цілу низку хвороб. Зокрема, є неприємні гриби із роду аспергіл, які викликають хворобу, яка називається аспергільоз. Є два лиходія – це аспергіл димний та аспергіл жовтий, які можуть викликати іноді цілий букет хвороб. Їхні спори повсюдно літають, найчастіше вони не викликають ніяких захворювань, але ці гриби становлять небезпеку у тих людей, які і так хворіють на інші захворювання, коли у них організм бореться із іншими недугами. І саме тоді гриб може здійснити досить таку велику проблему, і тому аспергільоз – це досить серйозна хвороба. Особливо вона серйозною є для тих людей, які і так хворіють на інші захворювання. Також варто зазначити, що є ціла низка інших досить небезпечних представників цвілевих грибів. Їх можна зустріти, буквально повсюди, і саме тому, наприклад, є рекомендації провітрювати кімнату.
Тому що пил часто містить і спори деяких грибів. Я часто, у мене така робота, часто працюю в гербарії, у місці, де зберігається багато засушених рослин. І якщо раптом у вас там кімната запилена, то це зовсім мало порівняно з тим, як запилена гербарна кімната. Там просто не може не бути багато пилу. І тому у мене іноді таке трапляється, що коли я тиждень там усі дні робочі попрацюю в цій кімнаті, у мене виникає щось на кшталт нежитю, але він не пов'язаний взагалі із якимись такими захворюваннями, як застуда чи ще щось подібне. Це наслідок того, що організм намагається позбавитися цих небезпечних агентів, які хочуть проникнути всередину мого організму. Є деякі цвілеві гриби, які небезпечніші за інші. Зокрема, це гриб, який називається стахіботріс. Стахіботріс називають ще токсичною чорною цвіллю, і він відомий тим, що викликав цілу таку, ну не те, що прямо епідемію, але цілу низку випадків захворювань людей у штаті Огайо у США через якраз неналежний санітарний стан кімнат. І саме тому, якщо ви десь зустріли якусь цвіль, чудова ідея сказати про це, наприклад, комусь із дорослих. Не варто вважати, що якщо там у вас один квадратний сантиметр цвілі десь утворився, то це все, що це просто неймовірна загроза, але за можливості краще від цього позбавлятися, щоб не мати якихось можливих неприємностей у майбутньому. Також на цвілеві гриби хворіли і навіть такі відомі істоти, як динозаври. Ми про динозаврів нібито й багато знаємо, знаємо часто, які вони були завдовжки, які завважки, які вони були іноді навіть кольором, іноді знаємо про те, яким способом вони пересувалися, але тепер ми все ще більше дізнаємось про те, на що вони хворіли. І виявляється, що хворіли вони, зокрема, і на ті захворювання, які викликають цвілеві гриби. Зокрема, це виявили у одного динозавра, який відомий під ім'ям Доллі. Доллі – це динозавр, це його не наукова назва, звісно, його так називають науковці через те, що він не описаний для науки вид. Але точно він належить до групи завроподів, цієї групи величезних травоїдних динозаврів, які мали довжелезні шиї, і Доллі мешкав на нашій планеті 150 мільйонів років тому. У Доллі було знайдено ціла низка кісткових елементів, але з-поміж них, з-поміж цих кісток, дуже важливі були хребці шиї, особливі кістки, які і тримають не дуже велику голову цього завропода, точніше тримали. І от у них виявлені характерні сліди пошкодження. Знайдений Доллі в штаті Монтана у США, ця особина була завдовжки цілісіньких 18 метрів, їй було десь 20 років, Коли вона померла. І от вчені, коли дослідили хребці, помітили сліди характерних пошкоджень. Вся справа в тому, що завроподи мали дуже швидкий обмін речовин, і для того, щоб він був швидким, по їхньому тілу були розкидані начебто додаткові легені. Це ніщо інше, як такі легеневі мішки. І це дуже прискорювало обмін речовин. Ці мішки кріпилися часто до хребців, і от виявлені пошкодження, які характерні для сучасних тварин, які хворіють на аспергільоз. Зараз вважаються найдавнішим свідченням грибного захворювання, яке відоме для динозаврів. Також, що можна сказати? Можна сказати те, що грибні організми, які утворюють цвіль, вони можуть пошкоджувати цілу низку будівельних матеріалів. Зокрема, вони не проти знищити дерев'яні конструкції, які не можуть опиратися поширенню. Але цвіль може атакувати навіть деякі види пластику і деякі неочікувані інші матеріали, навіть під загрозою мистецтво, тому що картини в основному створюються із матеріалів, які називаються там бавовна, льон, папір та дерево. Для створення картин часто використовується шкіра, пергамент, часто використовується клей. А що це з точки зору гриба? З точки зору гриба це просто смакота, і йому байдуже, в якому стилі малював художник, наскільки він був правний, тому що для гриба це все виглядає як їжа. Навіть без наявності космічної програми гриби освоїли космос. Причому вони потрапили у космос просто як безквиткові пасажири. Це помітили в 1986 році ще, коли почала ставатися на космічній станції різна капость. Ця капость була пов'язана з тим, що деякі прилади переставали працювати, і, як виявилось, причина була у грибах – пеніцилі, кладоспорію та аспергілі. Ці цвілеві гриби утворювалися на мокрому від поту одязі працівників станції. Це чудове місце для розвитку грибів. І це могло спричинити проблеми просто таки космічного масштабу. Ну, але згаданий гриб із попередньої добірки, ті, які були в космосі, він ще й мешкає на теренах Чорнобильської атомної електростанції, а саме зруйнованого енергоблоку внаслідок аварії. Там мешкає гриб кладоспоріум, його знайшли, ви можете побачити на фото якраз дистанційні роботи, які збирають проби цього гриба. Було дивно, що гриб росте в напрямку радіації, і як потім виявилося, під впливом радіації він ще й значно активніше росте, ніж в нормальних умовах. Однак цвіль не лише намагається щось знищити, цвіль – це ще й творець цілої низки організмів.
Іноді трапляється така парадоксальна ситуація: ті види, які викликають гниття, можуть створити вишуканий сир. Зокрема, дуже відомий сир, який створюється грибами, це Том де Савуа, який виготовляється ще з 13 століття в французьких Альпах. Але якщо Том де Савуа, ну, я думаю, можна знайти в Києві, можливо, не так часто він трапляється, то от буквально сьогодні в магазині я бачив інший сир, який створений саме мукоровим грибом, це сир теледжіо. Це м'який італійський сир із коров'ячого молока, його вважають одним із найдавніших сирів у Європі. Але набагато поширенішими є сири, які створює інший гриб, який називається пеніцил камамберський. Він створює, відповідно до назви, ви зрозуміли, які сири, це камамбер, але цим усе не обмежується. Зокрема, і інший дуже популярний сир брі – це його ниточок справа. Чи існує небезпека з'їдати такий сир? Тому що іноді деякі люди вважають, що це небезпечно, і, в принципі, вони мають рацію. Тому що камамберський пеніцил виділяє певні токсини, наприклад, циклопіазонову кислоту, яка, можливо, звучить як якесь заклинання, але це не дуже приємна для нашого організму речовина. Інша справа, що цієї речовини виділяється не дуже багато, і тому цей продукт вважається цілком собі безпечним для людини, але це не значить, що варто з'їдати кілограм такого сиру за раз, тому що у великій кількості цієї циклопіазонової кислоти там більше. Також в магазинах можна помітити іноді різноманітні такі ковбасні вироби, які теж вкриті таким, наче білим якимсь порошком. Це не порошок, це теж працює той же самий пеніцил камамберський, який зумовлює специфічний аромат таких продуктів. Колегою пеніцила камамберського є його родич пеніцил рокфорський, і він уже утворює сири із так званою синьою пліснявою. Можуть і деякі інші гриби подібне робити, але це точно найпоширеніший гриб. Зокрема, той же самий рокфор, горгонзола – це все продукт діяльності саме пеніцила рокфорського. Але не лише сири із молока можуть створювати гриби. Зокрема, так званий соєвий сир або тофу – це теж продукт діяльності, зокрема й грибів. Створює такий продукт актиномукор стрункий, мукор суфовий, мукор руксана і ще ціла низка мукорів, до них навіть гриб ризопус доєднується. Також ризопус, а зокрема вид ризопус малоспоровий та ризопус рисовий, здатний переробляти Насінини сої. Їх ми іноді називаємо ще бобами сої, але ну з ботанічної точки зору це насінини. Гриб трішки мов би пережовує цей продукт замість нас, збагачує цей продукт білками, зменшує кількість вуглеводів і утворюється мов би такий енергетичний батончик. Його називають ще темпе, це традиційна індонезійська страва, яка стає популярнішою все більше в світі. Також ці гриби причетні до створення соєвого соуса. Соєвий соус давно вже не є екзотикою, це звичний інгредієнт багатьох страв, і за нього ми маємо бути вдячним також грибам. Також соєвий соус, щоправда, роблять разом з грибом аспергілом рисовим і аспергілом соєвим, ще молочнокислі бактерії, ну це ті істоти, які створюють також різноманітні молочні продукти, ну і навіть пекарські дріжджі доєднуються до цього процесу. До речі, ось на цій світлині ви бачите, як виглядає соєвий соус в процесі свого приготування, поки він не став рідиною, це насінини сої оброслі грибом, перш за все. Зараз, щоправда, багато видів соєвого соусу утворюються простішим способом, це просто там особливим чином розщеплюють соєвий білок, і ви, якщо раптом у вас в холодильнику стоїть банка, пляшка соєвого соусу, ви можете перевірити, чи у вас продукт бродіння, чи це ось цей простіший процес, де грибів позбавили роботи, жахливо. Окрім того, іноді подібний продукт також у нас називають окремим соусом, це соус теріякі. Але теріякі – це технічно не окремий соус, це просто спосіб приготування. Це спосіб приготування, коли ви обсмажуєте продукти разом з соєвим соусом, куди ви додаєте цукри і різні інші інгредієнти, і все це карамелізується і потім яскраво блищить. Ну і ще один продукт, який створюють плісняві гриби, це паста місо. Це традиційна японська приправа. Тут працює аспергіл рисовий, він зброджує соєве насіння, туди додають сіль і таким чином утворюється поживна паста, яку можна додавати до там риби, овочів, м'яса, і яка часто є інгредієнтом супу. Ну і окрім того, також цвілеві гриби створюють не лише проблеми зі здоров'ям, вони створюють і ліки. Найвідомішими прикладами таких ліків є пеніцилін і інші антибіотики. І знаковим організмом, який створив для нас ці ліки, це є гриб із роду пеніцил. Раніше були ще і до відомого відкриття Олександра Флемінга спроби якось так випадково намацати подібні ліки, але саме Олександр Флемінг вперше це систематично описав. Хоча відкрив він пеніцил випадково, його дію на бактерії. Він поїхав відпочивати із родиною і чашки Петрі, де він вирощував бактерії, поставив на край столу, щоб вони не заважали колегам. Коли Олександр Флемінг повернувся з своєї подорожі, він помітив, що одна чашка Петрі була привідкрита, і туди вдерся гриб пеніциловий. Але цікаво, що в тій зоні, де оселився цей гриб, бактерії не жили. І він зрозумів, що гриб, напевно, виділяє певні речовини, які відлякують бактерії. Він сказав фразу «це кумедно, це цікаво». Він не відразу почав виділяти пеніцил, він, до речі, ще поїхав на тиждень відпочивати, а потім повернувся і створив відомі ліки, які в кінці кінців змінили медицину, врятували велику кількість людей, але разом тим і створили таке небезпечне явище, як стійких до антибіотиків бактерій. Тому що люди, неналежно лікуючися антибіотиками, вони призводили до того, що деякі бактерії пристосовувались до дії гриба, і тому тепер сучасна медицина – це така дуже потужна боротьба людей, хіміків, інших науковців, які намагаються утворювати нові антибіотики, ну і самих бактерій, які пристосовуються до них. Але медицина змінилася, зокрема, і завдяки цим об'єктам, які іноді псують нашу ванну. Це насправді все, що я вам планував сьогодні розповісти, але, як і кожного вебінару на лекторії Science Kids, ви отримуєте невелике завдання. Сьогодні я попрошу вас уявити, що ви мчите на космічному кораблі до нової планети, але на шляху ви виявляєте на своєму транспортному засобі безквиткових пасажирів. Це цвіль, яка оселилася в тих місцях, де зберігається одяг персоналу. У форматі історії, малюнку, відео чи, можливо, навіть анімації опишіть ваші дії, чи будете ви усувати цю проблему, чи і так піде, і якщо будете усувати проблему з цвіллю, то яким способом. Ось таке завдання від мене. Ну, а на цьому я дякую вам за увагу.
Дякуємо Олексію за цю цікаву розповідь. Друзі, я хочу вам анонсувати нашу наступну зустріч, яка відбудеться вже 20 лютого. Разом з Оксаною Стич ми будемо говорити про дорогоцінне каміння, скарби землі та їхні пригоди. Тому до зустрічі у вівторок. А для тих, хто переглядає нас на Ютубі, хочу нагадати вам, що ми завжди будемо вдячні вашим вподобайкам до цього відео, коментарями. І, звісно, для слухачів і слухачок наших старших нагадуємо, що в нас є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви можете нас підтримати. Тож, дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!